Ага, готов.
Сухов Сергій Євгенович, мені як правозахисника дуже непокоїть та ситуація, що е, зараз е, відбувається в Україні. Наша влада е, хоче доказати свою європейськість, так, і вже вона не, е, е, як кажуть, не, не запрещає проведення мітингів, так, але вона вдається в інший спосіб, щоб зірвати ці мітинги. Так. <clears throat> Якщо раніше майже кожен е, мітинг чи е, прояви е, значить, е, людей, які е, хотіли виразити свою думку, значить, на мітингах, демонстраціях, за, забороняли е, рішенням судів, так, то зараз влада не вдається до цього. Вона використовує спортсменів, аби е, значить, посіяти паніку, е, аби запугати людей. Так, і, е, а саме гірше, найгірше те, що <clears throat> значить, потім, потім, коли е, спровокуються ці дії хуліганські, так, влада е, так робить, що е, винуватцями е, зазвичай стають не ті е, бандити <clears throat> і хулігани, які <clears throat> е, е, производять хуліганські дії, так, а пересічні громадяни, українці, які приймають участь у мітингах, у демонстраціях тощо. І дуже дивно, <clears throat> дуже дивно про ці події, які відбулися восьмого травня в Дніпропетровську. Значить, за <clears throat> цими хуліганськими виходками міліція порушила кримінальну справу за статтею двісті дев'яносто шість, частина друга, це хуліганство. Так? Але, але ми наполягаємо на тому, що, враховуючи, що там було, був замах на міліціонера, так, і був здійснений спротив законним вимогам міліції, значить, припинити хуліганські дії, так, щоб ця справа була перекваліфікована на частину третю, вважаючи те, що, значить, там були спротив посадовим органам державної влади, так, тобто міліціонерам, на е, припинення цих злочинних дій. Але міліція чомусь, чомусь, ну тут е, е, нам, мабуть, вже це е, знайомо і відомо, <clears throat> чому міліції вигідно робити е, винуватцями е, не тих хуліганів, спортсменів, які вчиняють ці хуліганські дії, так, а саме, значить, е, ну, громадяни. І е, я, мені дуже було, значить, інтересно чути, як е, журналістка Снісарчук на свободі слова, значить, висловила, висловила таку думку, що, можливо, її теж можуть звинуватити в організації цієї бійки, яка відбулася в Києві.
Я прошу, е, перепрошую, скажіть, як це ви, ви там були на цього да?
Да. Да, да, безпосередньо.
Безпосередньо? Ну скажіть, як це просто виглядало?
Да.
Тобто, як от спортсмени, вони колоною прийшли, це, чи просто поодинокі люди стикалися? Як це все взагалі виглядало? Хто був організатором, на вашу думку, цього всього? Е, ну просто мені, як от зараз зі свідчень людей, я так я для себе уявляю, що це просто прийшли колоною там двадцять молодиків, пожбурляли там е, щось у колону і почали бійку. Як це на самому, ну, як це виглядало? І якщо це виглядало організовано, то як, хто, на вашу думку, це організовував? Бо влада це, знаєте, це таке дуже аморфне е, слово, але
Зрозуміло. Ну ми ж розуміємо, що організованими колонами можуть ходити тільки організовані люди, це <clears throat> ті е, демонстранти та які, учасники мітингу, які е, е, хочуть е, висловити свою думку або прийняти участь у масових заходах в організованому порядку. Так? Тому що вони подають повідомлення до органів влади і зобов'язуються все робити в рамках закону. Що роблять хулігани чи бандити? Вони ніколи, вони все до, вони організовані, як завжди, так? Але вони ніколи не будуть ходити колонами. Вони нападають зненацька, вони нападають, значить, так, щоб їх ніхто не очікував. Так само було це і на Європейській площі. Коли колона вишикувалась і була готова до ходи, <clears throat> це про Дніпропетровськ, так?
це ви про Дніпропетровськ чи про Київ? О, вибачте, у вас теж є європейський.
Да, Дніпропетровськ, так. Значить, і тут зненацька е, напали, значить, ці е, спортсмени, так, як, як, е, яким вистачило буквально декілька хвилин для того, щоб посіяти паніку, значить, в колоні, для того, щоб її е, трошечки е, <clears throat> розсіяти і е, вчинити, е, е, значить, фізичне, е, здійснити фізичне насилля, так, до громадян і навіть і до міліціонерів.
Вибачте.
Так. Це відбулося, відбувалося буквально декілька хвилин, навіть дві-три хвилини. Ми, я в цей час був у хвості колони, так, і поки я, я не зрозумів, чому колона стала, так, потім я дивлюсь, що щось діється, відбувається. Поки я добіг, так, вони вже почали бігти. Так. Значить, я бачив, що прапор, державний прапор України, так, лежить на землі, по, по ньому топтались ці спортсмени, так, причому дивно, вони кажуть, що завдяки нашим, значить, заслугам прапор України сотнями разів підіймався на різних змаганнях міжнародних, європейських, а тут вони топтали цей державний прапор. Так? Значить, і, е, тобто все відбулося настільки миттєво, завдяки тільки їх спортивній сноровці, їх професійності, так? Значить, е, що вказує про те, що вони були дуже організовані, так? І е, те, що їм потрібно було робити, так? Значить, вони це зробили.
Не зрозумів. І все ж таки, на вашу думку, хто за цим стоїть? І то, що я задав питання, що влада це е, таке дуже розмите.
Хто, хто за цим стоїть, це вже з'ясувалося в кінці нашої ходи, коли ми прийшли в парк е, е, Калініна, парк живих і мертвих, як я його називаю, так? І там з'ясувалося, що там е, е, виконавчий директор Федерації дзюдо України е, е, Волович, значить, і в цьому ж парку е, чомусь опинився, так, і е, колишній заступник е, голови Дніпропетровської е, облдержадміністрації, наразі він народний депутат України від партії регіонів, Ступак Іван Іванович. Чому він там е, опинився, так? Що він там робив? Е, за свідченням, е, на, е, за інформацією, яку ми отримали, він е, майже особисто розподіляв місця для спортсменів, де вони мали стояти і, е, можливо, що вони мали робити для того, щоб зірвати, зірвати цей мітинг. І навіть коли е, священники е, проводили панахіду, так, навіть коли, значить, мітингуючі співали гімн України, державний гімн України, ці молодики, спортсмени насамперед, так, значить, вони заважали і проводити літургію, і заважали, дуже кричали і ганьбили державний гімн України. А за цим всім в парку був Іван Іванович Ступак. Тобто, ну, шила, як кажуть, мішки, не утаїш. Чому він це робив? Так? Оце вже друге питання. Я не дуже так впевнений, що він це робив сам від себе, не дуже. Бо, е, виходячи з цих всіх подій, які, які відбуваються е, по всій Україні, мабуть, це така політика сьогоднішньої влади, щоб е, в такий спосіб і залякати е, з одного, з одного боку е, людей, так? З іншого боку, щоб, значить, е, притиснути журналістів і засоби масової інформації, так, і таким чином, значить, це шлях до того, щоб посилити, ще раз, посилити правоохоронні органи, тобто кричати, що ви бачите, що відбувається, так, хулігани ж, хулігани, значить, заважають нам жити спокійно. Тобто це треба посилити правоохоронні органи, це треба, це єдиний шлях до авторитаризму, до тоталітаризму. Але це вже ми проходили. Тобто це державна політика на сьогоднішній день, державна політика сьогоднішньої влади.
Дякую вам.